Друзі, всім привіт! Е, Самий дешевий без ремнів, запрос самий популярний у нас на каналі. Я вам показую самий дешевий трактор без ремнів. Ото воно. І що то не самий дешевий, ще є дешевше без іксу. От Т Р К просто є. Е, R, значить, що регулюється колія по задніх осях трохи, бачите, ступиця дозволяє. І передня ось типу регулюється як в мототракторі. Що в ньому прикольно? Він простий, тут три котла, тут коробка три на два, шість на два, пробачте. Простенька коробка, одна скорость ВОМ, ота база не ламається. Все, що прикрутили зверху, воно, в принципі, похоже дуже на мототрактор. От. Комплектація йде. Получається, такий чемоданчик, вже бачите, непоганий такий, добротний, можна, знаєте, там, бутерброди з собою брати там, на роботу чи ще щось. От. І ще така є торбочка. То можете на ринок ходити бараболю брати, можна її, так скажемо, використовувати як екопакет за е, призначенням. Собственно говоря, що йде далі? <clears throat> Розетка на прицеп, прикручуйте самі, не докрутили. А по проводці, конечно, по електриці, тут все тако. Поняли? Гірлянда именно, китайська гірлянда. Тут треба все буде е, перематувати, як в мототракторі, тому що оці гофри, вони вже зі старту йдуть багато де диряві, не захищають від волог і, відповідно, щоб все було добре, <clears throat> треба це все перемотати. Ну, в принципі, саме головне, що мотор, коробка ходить, робить. Вот. То е, самий надійний, один, один із самих надійних тракторів, саме от двісті сороковка. Вот. Ну, бачите, багато чого не доробили, тому що навіть газовий упор не поставили, капот буде тако падати. А, тут теж гірлянда ота. От, мотор іде джі ді ем-овський вроді. джі ді, да, двісті вісімдесят п'ять. От, трьохциліндровий, два, ні, пробачте, один насос інша, бо гідропідсилювача нема, бо то є задній привід. А, такий тракторець, в принципі, за свою ціну, за свою ціну, з трьохциліндрових, з самих дешевих можна сміло брати, трохи-трошки його до ладу довести там по проводці туди-сюди. І він буде робити, бо Сінтаї вже років з п'ятнадцять в Україні є. Вони роблять, працюють і ніяких з ними проблем нема. Тому хто шукав такий бюджетний, недорогий тракторець, то, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.